Слава Богу. До цього місця допоміг всім нам Господь, довів своєю міцною рукою. До цього дня не зупинився серця стук. Він дарував життя для нас з тобою. До цього місця Він провадив нас. Якби не Він, чи вистачило б сили? О, скільки милості являв Він повсякчас, не відкидав, коли не вистачало віри. До цього місця, так, це тільки Він. І не стояли б тут сьогодні наші ноги, якби Господь не простягнув руки, не відвернув від грішної дороги. Чи можемо ми сказати, що ми самі, що ми дійшли, ми встояли у вірі? Якби своїми ми дорогами йшли, то б потонули у гріховнім вирі. До цього місця Він усіх довів. Ми всі живі є свідки перед Богом. Якби не Він, не вистачило б сил пройти нам цю земну дорогу. Хтось вже б давно в сирій землі лежав, хтось впав би, щоб уже не встати. Якби не Він провадив і спасав, щоб нас усіх сьогодні тут зібрати. Навчи нас, Боже, рахувати дні і милості Твої не забувати. До цього місця Ти нам допоміг, і ми не можемо Тебе не прославляти. Ми дякуємо, Боже, за прожитий рік. Для когось, може, став він вже останнім. Але чи скаже хтось, а хтось неначе знову народився і став з народом Божим в твоїм стані. Хтось пережив долини, хтось стогнав від ран життєвих чи від горя. Але чи скаже хтось, що Бог не помагав, що залишив когось в бурхливім морі? Ми дякуємо, Боже, за прожитий рік, що не відняв ти хлібної опори, дозволив в мирі нам прожити дні. Був з нами ти і в радості, і в горі. Ми дякуємо, Боже, за прожитий рік. Веди в житті нас і надалі. До цього місця ти нам допоміг. З тобою хочемо ми йти і далі. Амінь.